Як провалити свою рекламну кампанію? Крок перший. Оберіть сіру або чорну нішу, щоб одразу схопити бан. Цигарки, кальяни, пігулки для схуднення тощо. Крок другий. Створіть заїжджений продукт, типу однотонного спортивного костюму, який продається на кожному кроці. Скоріш за все, у вас він також буде продаватись. Крок третій. Поставте на нього ціну вище ринку, тому що він якісний, не кошлатиться і в нього дуже висока собівартість. Четвертий крок. Запросіть доньку друга бізнесмена вести вам інстаграм і створювати контент. Дівчинці треба вчитись, а ви гроші зекономите. Крок п'ятий. Одразу запускайте рекламу без бізнес-стратегії, прорахунку економіки, позиціонування та брендингу, тому що рекламу треба було запустити ще вчора. Крок шостий. Якщо у перший день ви не отримали жодного продажу, одразу зупиняйте рекламу та звільніть свого спеціаліста, бо у цьому винен тільки він. Крок сьомий. Забудьте про статистику, звітність і C R M, а то доведеться щось аналізувати і розуміти, чому воно не працює. А ви вже звільнили свого спеціаліста, який не знайшов платоспроможну аудиторію. А тепер напишіть у коментарі, які з цих кроків ви вже пройшли у своєму бізнесі.